Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі Оверлук, і це новий випуск ОВЕРЛУК News, у якому я буду розповідати про роботи таких гуртів, як ніагАра, Burned Time Machine, КАРНА, Rosequit, Thunderdogs та Самозванці. І ми починаємо. 9 вересня гурт ніагАра представили відеокліп на пісню «Прокинься».
Ну, що зроби? Не спи, не спи.
Коли дуже боляче, тоді розмовляєш з самим Богом. Хай новий трек нового альбому додасть сил незламним, кажуть учасники гурту.
Боже, прокинься, ти дуже довго спиш. Може, втомився, ми всі докинем сил.
20 вересня Burned Time Machine представили трек під назвою «Байдужість».
Я без сил, мені здається, що я вже здався, стерти в пил, свої спогади намагався.
Цей трек присвячений всім тим, хто зараз відчуває себе розбитим та безпорадним, хто втомився та у кого опускаються руки, каже гурт.
Безнадійність пробирає, і серце вже сенсу немає, а що це лікує, він вбиває мене.
23 вересня гурт КАРНА презентували трек під назвою «Річард з гір».
Зараз будем світло відрубати, бо не треба нам дітей лякати, нам дітей лякати.
Ця пісня про нашу зграю КАРНА. Ця пісня про велику мрію. Якщо дуже захоче, гуцул спуститься з гір і викопає Чорне море.
Викопає Чорне море Річард з гір. Викопає Чорне море Річард з гір.
Друзі, і прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар більше 4 слів, щоб це відео набрало якомога більше переглядів, що є дуже важливо для просування каналу. Також поширте це відео у себе в соцмережах. Від мене буде величезна подяка. Того ж 23 лютого гурт «Rosequit» презентували пісню «Палай гори».
Відловив мене, стримував тебе, але Ти мусиш, ти просто мусиш.
Пісня мала вийти на початку березня, але все змінилось. Навіть склад гурту зараз інакший. Проте, хоч сама назва пісні набула нової конотації, бо палати і горіти в першу чергу зараз має ворог від наступу ЗСУ, основний заклик пісні більш ніж актуальний. Що б не було, що б з нами не трапилось, хочеться палати життям та наповнюватися ним, кажуть учасники гурту.
Досить вже ждати неймовірно мить. Є лиш сьогодні, тож палай, гори.
І знову 23 вересня Thunderdogs презентували трек під назвою «Скажений».
Догорає твій балкон, я скажений. Мій четвер, твій найгірший сон, я скажений.
В кліпі хлопці передали свій запал, енергію та любов до живої музики і хотіли би, щоб глядач відчув себе другом, який просто прийшов на репетицію. Та не все так просто, як виглядає на перший погляд. Тому і гурт, і я особисто раджу продивитися цей кліп від початку до кінця.
Утікай! Не зволікай!
І ви не повірите, знову 23 вересня гурт «Самозванці» презентували трек під назвою «Абсент».
Напиваю абсент вином і розвалюю вщент свій метроном. Моїм іменем названо синдром. Я згасаю.
Це четвертий сингл гурту з майбутнього альбому, записаний на студії «Казка Рекордс».
Все ок, я тут, любов моя, мій вірний друг, мій сенс життя. Я присягаю на вірність тобі.
А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та поширювати його максимально де завгодно, де ви самі бажаєте. І не забувайте писати коментарі. Також, друзі, допомагаємо Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви знайдете у описі до цього відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Усіх патронів ми будемо вказувати в кінці кожного випуску. А зараз ми нікого не вказуємо, тому ви розумієте, що патронів у нас поки немає. У кожного є шанс бути першим. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!